Ну, фактично, бойові дії тривають на кордоні Луганщини і Донеччини. Це Бахмутський напрямок. Якщо більш конкретно, то це Сєверськ-Соледар. Дуже запеклі бої зараз ідуть навколо Соледара. І якраз на цьому напрямку росіяни все ж таки ще не можуть вийти на адмінкордони Луганщини. Дуже багато обстрілів, знову використовуються ракети, використовується артилерія. Дуже погана ситуація щодо руйнувань саме от Соледара, Бахмут, Зайцеве, трошки тихше Сіверськ, ну і от сьогодні інформація по Славянську і Краматорську.
Пане Романе, використовує <clears throat> чи використовує ворог авіацію? Якщо використовує, то наскільки активно?
Ну, наразі активно не використовує. Я вчора бачив нашу авіацію на Донеччині, тому я думаю, що вони бояться близько до лінії бойових дій наближати свою авіацію. Більш активно, як я розумію, вони використовують і на Запорізькому і Херсонському напрямках.
Наскільки великі сили ворог зосередив на вашому напрямку?
Ну, я думаю, що це найбільша концентрація на Україні наразі, і є інформація, що все ж таки резерви вони знов підтягують. Є інформація по Луганську, є інформація по Попасній. Тому я думаю, що запеклі бої нас ще чекають попереду.
Як ви думаєте, наскільки запеклі і так званий третій резервний російський корпус, який вони перекидають з Нижегородської губернії на Україну? Тобто, чи є інформація, що вже надходять свіжі ворожі сили, так, чи вони зараз воюють і використовують наявний людський ресурс?
Ну, в мене є оперативна інформація, що є підсилення, я ж кажу, по Луганську і по Попасній. Заходять нові підрозділи, мова йде про вагнерівців і бурятів. І я думаю, що все ж таки вони будуть намагатися рухатись по Донецькому напрямку, ну, по Донецькій області все.
Чи вдалося зараз досягнути певного артилерійського паритету?
Ну, я думаю, що е, трошки ми їх заспокоїли влучаннями в їх бази, але все одно співвідношення не в нашу користь. І я ж кажу, те, що відбувається зараз там у Бахмуті, в Соледарі і в Зайцево, це жах.